Звати мене Андрій, позивний мій Хорват. Я родом з Волині і в Азові з травня дві тисячі чотирнадцятого року.
А почему Хорват?
Тому що я вчився на, і вчуся на історичному факультеті, і мене дуже надихала боротьба хорватських націоналістів на початку дев'яностих. У них була дуже схожа історія з нашою в сучасному протистоянні з Росією, у них була дуже схожа історія протистояння з Сербією. І тому от, в честь е, поваги, скажімо так, до боротьби хорватів я взяв собі такий позивний. Ну, я вчився на аспірантурі. Відівчився п'ять років на історичному, потім рік прослужив в українській, ну, в строковій армії, і після того поступив на аспірантуру, ну і тільки поступив і в Азов пішов рік, ну не довчився рік, пішов в Азов. Ну, то, що все своє життя вважав себе націоналістом, для мене якось було неприємлемо говорити там Україна понад усе, говорити ці пафосні слова про Україну, а коли наступає такий момент, коли треба Україну захищати, там сидіти вдома і ховатися з якимись там відмазками, що от, там навчання, от, там, то далеко від мене там, і так далі. Тобто для мене це як для націоналіста було неприпустимо. У нас з Волині в травні чотирнадцятого року поїхало на фронт шістнадцять людей. Ось, тобто дуже багато моїх друзів поїхало. Ну, а були, звичайно, такі, які підтримували, але для них це все лишилося на рівні розмов. Типу, да, да, добре, круто, класно, але самі не поїхали. Ну, так, неодружений, батьки. Батькам я той час не говорив, що я поїхав в Азов, тільки через два місяці вони дізналися. Ну, ситуація тоді влітку чотирнадцятого року була складна, тобто я не хотів, щоб там зайвий раз там батьки нервувалися.
Як дізналися? Ну, а что ты сказал, куда ты поехал?
Я сказав, що я поїхав на якісь там навчання резервістів Національної гвардії, що я під Києвом, але не зізнався, що я на Сході, але в липні приїжджали журналісти телеканалу «Інтер», я їм дав інтерв'ю, батьки все побачили по телевізору, так і взнали, що я на фронті.
Ну и что они тебе?
Звичайно, після того вони, мама плакала, дзвонила, просила вернутися, ну, але не вернувся. Ну, звичайно, що мама підтримує, вона українська патріотка, але як будь-яка мама, вона не хоче, щоб її син був на війні, вона хоче, щоб її син був вдома, але вона вже змирилася з тим, що мене неможливо змінити. Я пішов на війну не тому, що я хочу робити військову кар'єру, а тому що, ну, сталася така причина, коли вважаю, кожен чоловік повинен докласти, докласти зусиль, ну, скільки він там може, хто йти на фронт, хто волонтерством, хто чимось там допомагати. Всі повинні стати на захист України, закінчиться війна, і я повернусь, ну, закінчу навчання на аспірантурі, ну і буду займатися якоюсь суспільною, громадською, корисною роботою. Ну, знайду своє місце в житті.